Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, як відомо, розпочався новий посівний сезон в огородників. Хтось уже сіє, хтось ще тільки збирається сіяти. І перво-наперво виникає питання, ну, в який ґрунт сіяти, землю в яку. Знаю, багато хто просто бере, набирає там землі в якісь ємності і туди сіє, потім земля заклякає, робиться таким однородним коржом і вирощують не вирощування, а муки. Ну, зараз багато можливостей того, що можна просто грунтосуміш закупити. І знімаються практично всі проблеми, друзі. Але ж в цьому теж є свої і плюси, і мінуси. Про це сьогодні ми з вами і поговоримо. Що до самої ґрунтосуміші, друзі, головне купити суміш, яка саме придатна для вирощування тих чи інших культур. Ну, для овочів, звичайно, щоб кислотність ґрунтосуміші була відповідно, ну, приблизно, ну, ми ось купляємо така, щоб була десь 5,6, 6,8, от в таких пропорціях була кислотність, це pH. Тому що ось, наприклад, дивіться, грунтосуміш pH 4,5, 5,0. Це кислий, кислий, друзі, ґрунт спеціально для хвойників. Для хвойників. На це треба обов'язково звертати увагу. Ну і що далі? Якщо ви купили ґрунтосуміш, посіяли, звичайно, всі плюси в тому, що не треба заморачуватись, насипали, посіяли і начебто все в ґрунтосуміші, там пропорції всіх корисних інгредієнтів є і все. Але, друзі, коли починаємо вирощувати, стикаємося з такою, ну, я б не сказав, що це проблема, але все-таки. Ось для прикладу вам покажу. Ось дивіться, посіяні чисто грунтосуміш. Це посіяні баклажани. Ось вона легенька така. І грунтосуміш, яку ми перемішуємо із своєю ґрунтосумішю, яку ми саме виготовляємо. Ну, в нас є відео, ви можете подивитися, як ми її виготовляємо. Там в основному просто практично один к одному перегній і земля. Ну і буває, ще додаємо пісок або торф.
Ну, про все це можете подивитися в відео. Але про що я отут саме головне хочу сказати? Що коли ви сієте просто в грунтосуміш, от куплену грунтосуміш, вона справді, вона прекрасна, вона дихаюча, така розсипається. Але вже при тому, коли посіяно і росте, друзі, за ним треба, ну, практично поливати, ну, я не знаю, один раз у день так точно, а то й частіше. Ось для прикладу росте, як я вже сказав, ось чисто грунтосуміш куплена, а ось перемішана із таким, що такий субстракт більш такий, ну, може важкий, але ж волога зберігається в ньому набагато краще, ніж в цій грунтосуміші. Навіть ось полито одночасно, ця вже пересохла, ось він практично сухий. Якщо не звернути на це увагу, то пересохне і навіть ну, для рослини може навіть загинути, якщо вчасно не подивитися. Тому це дуже і дуже важливо. Тим більше, чим в меншу ємність ви будете висівати, ну, це більші стаканчики, це ось по тому менший стаканчик. А якщо ще менші стаканчики або в ячейки, в касети, то там взагалі треба слідкувати і слідкувати. Це дуже й дуже важливо, друзі. Це от що головне в цих сумішах. Повторюся, плюс те, що не треба нічого. Купили, засипали, посіяли. Але мінус в тому, що все-таки суміш така дуже дихаюча і потрібно обов'язково слідкувати за тим, вчасно і вчасно поливати. Друзі, ну і ще для прикладу, ось в нас оце знову і в цьому році, я не знаю, чи нещастя, чи щастя. Ці томати, це ранні томати, рання дівчинка. Висіяні вони для перевірки сходу насіння 20 жовтня. Сьогодні в нас уже 18 лютого, практично 3 місяці. 3 місяці ось цій розсаді. Ми її морили, морили, не дуже, щоб якось, ну, її ж кудись треба висадити. Викинути було жалко. І вирішили ми її пересадити. Пересадити спочатку в більший горщик, ну, а там будемо дивитися по погоді, куди ми і що в нас вийде. Так що, друзі, ну, пересадка звичайна, виймається воно прекрасно. Зверніть увагу ще на те, от знову ж до ґрунтосуміші. На дно і ще суміш ми додаємо ось такий пісочок. Річковий пісочок прекрасно зберігає вологу. Тому скрізь в грунтосуміш ми додаємо таку свою грунтосуміш, яку ми використовуємо, яку ми виготовляємо саме. І тоді ну, получається набагато краще. Друзі, ну тут нічого особливого. Сама пересадка. Подивимося, якщо вам буде цікаво, слідкуйте за тим, що в нас вийде із цими суперранніми томатами, які ростуть уже 3 місяці. Ну, але ж треба проекспериментувати. Ну, ось тут затримки, звичайно, не буде ніякої, тому що корінь не порушився. Ну, не знаю, мабуть, ще чуть-чуть, а потім прийдеться то лі в відро пересаджувати, ще в більшу ємність, тому що ще до висадки в теплицю дуже довго. Ну, подивимося, що в нас вийде. Ну, саме головне, про що я хотів вам зараз сказати, це саме про ґрунтосуміш, щоб ви наперед просто орієнтувалися, знали, що садити і що краще. Краще все-таки, якщо у таку куплену ґрунтосуміш додати, ну, то лі землі, там, пісочку, якоїсь своєї оцієї такої більш природної ґрунтосуміші, щоб у вас получилося більш така ну, щільна, так її можна, мабуть, назвати, щоб вона краще зберігала вологу. Інакше, особливо якщо ви будете садити, висівати в щось маленьке, то ви зіткнетеся от з такою проблемою, що просто постійно, декілька разів в день прийдеться слідкувати і поливати. Ну, оце такі, це не те, що мінус, а просто така ну, невеличка рекомендація до того, на що вам потрібно звернути увагу. Ну, отак, друзі, сьогодні таке коротеньке відео. Якщо вам було щось корисно, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Друзі, всього вам доброго.